Ми знаходимося на будинку Шевченка три А, шостий під'їзд. Плановий ремонт проходить Т О два, так називаємо, по ліфтовим параметрам. Це входить в Т О два проведення робіт, пов'язаних з перевіркою безпеки роботи ліфта, перевірки вузлів агрегатів, змащування направляючих, додавання мастила в редуктора і всі подвижні частини ліфта. Раз в місяць кожен ліфт треба, щоб проходив Т О. Це те, що люди не бачать і кажуть, що ми непонятно за що платимо. В першу чергу безпека пасажирів, які будуть в подальшому користуватися цим ліфтом. Зараз вихідних нема, тільки одна неділя, щоб хлопці відпочили, а аварійна служба без вихідних, сутки троє. В аварійну службу входить в обов'язки визволення пасажирів, як екстрене відключення зараз у нас постійно відбувається зимній період. На жаль, на аварійну службу вся нагрузка йде під час відключення цього світла.